Відновити альма-матер. Під час однієї з недавніх масованих атак на Київ пошкоджень зазнав фаховий коледж мистецтв та дизайну. Педагоги та студенти закладу взялися самотужки розбирати завали і готові працювати над відновленням приміщень. Однак добре розуміють, без допомоги їм не впоратися. Чи зможе оновлений навчальний заклад знову відкрити двері першого вересня і як кожен із нас здатен допомогти, розкаже про це Роман Барашев.
Цей корпус коледжу мистецтв та дизайну був пошкоджений двадцять п'ятого травня під час масованої атаки Росії на Київ.
Сюди, от в будинок напроти, прилетів дрон. І вибуховою хвилею вибило всі наші, ну, повністю пошкоджило нашу фасадну частину. Всі вікна, дах, все було зруйновано, жодного вцілілого вікна.
У перші ж дні після удару працівники та студенти коледжу взялися розбирати завали самотужки.
Люди у нас золоті, всі відгукнулися, почали прибирати скло, конструкції, оце все. Наші викладачі приходили з чоловіками, приходили із доньками, із синами, із невістками, із зятями, тобто з родичами. Всі одразу стали. Приходили люди, які колись у нас працювали, і прийшли допомагати розбирати ці завали. Дах треба було розчистити, він весь був завалений оцими обламками, уламками. Збирали всю цю у мішки і так руками виносили, і зробили цей живий ланцюг.
Ось так, сформувавши живий ланцюг з першого по п'ятий поверхи, викладачі та студенти працювали кілька днів.
Мила підлоги на коридорах, я прибирала аудиторії. Шифер, ну, він зроблений з бетону, там він, ну, дуже важкенький такий. От.
Хлопці ще є внизу, нам треба хлопці мішки знести. Тут важкі, дівчата не можуть їх підняти.
В мене е, дім також там взривною волною трішечки його похитнуло. От. І це для мене було не вперше прибирати такі ось е, завали, але ну, дім відновили і думаю, коледж також все буде з ним добре, його відновлять і буде ще краще.
Тут було дві маленькі аудиторії. Вони були розділені перегородкою, ця перегородка зруйнована, оця стіна зруйнована, і, звичайно ж, вікна от в такому стані, і тепер нам треба їх відновлювати.
Знищено сто одиниць комп'ютерної техніки. Майстерні зруйновані. І салони, і перукарські, і фотосалони. От е, по комп'ютерні, там, де було програмне забезпечення на дизайн графічний, анімаційну графіку, все зруйновано.
Але ми не втрачаємо надії.
Надія є, зокрема завдяки працівникам і студентам, які не втрачають творчих ідей навіть серед уламків.
У нас було зруйновано дві стіни: це оця стіна і оця стіна. Ну і зрозуміло, студенти як змогли розібрали, да, ми зі студентами. І вже на протязі розбору ми вирішили, що ми залишимо дві конструктивних елементи, два конструктивних елементи по будівлі. Залишимо цеглу в інтер'єрі, балку, і студенти будуть навчатися, дивитися, як у нас буде будівля побудована. Це ми оздобимо красиво.
Ми багато навчаємось на п'ятому поверсі цього коледжу, і він, ну, от, мені здається, найбільше постраждав в ту ніч. І там прийшлось багато, ну, ремонтувати, зносити стіни, бо там все вже просто були руїни, треба було приходити прибирати, і ті аудиторії були найрідніші, бо я там більше всього навчалася.
Навчання найближчим часом доведеться проводити в аудиторіях із вікнами, забитими фанерою. Майбутні дизайнери інтер'єру та одягу, фотографи та перукарі, косметологи та гримери зараз у коледжі навчаються близько півтори тисячі студентів. Багато хто заради відновлення будівлі закладу готовий пожертвувати літнім відпочинком.
Я тому що навчаюсь на другому і перехід на третій. Я сподіваюся, що за літо ми залучимо дуже багато студентів і ну, своїми силами зробимо цей ремонт, адже ну, хочеться вірити, що не все так погано і все ми зможемо відновити.
Збиток, який ми отримали внаслідок цієї біди, я би сказала, та, не трагедія, а біда, оцінюється в тридцять мільйонів гривень. Проблема знайти в таких структурах такі гроші, бо ми не одні, і я це теж розумію. Тому маємо намір звертатися до благодійних фондів, до людей, які не байдужі. До п'ятнадцятого серпня ми маємо відновити аудиторії і започаткувати освітній процес.
Коледж потребує допомоги, але тут усе одно триває навчальний процес і підготовка до вступної кампанії. Тимчасово аудиторії для занять надали в університеті технологій і дизайну. Днями там пройшов конкурс дизайнерів одягу, де студенти демонстрували свою посічену уламками колекцію одягу.
Колекція, яка знаходилася в цьому приміщенні під час оцього обстрілу, яка постраждала, яка була посічена осколками, але у нас було буквально п'ять днів для того, щоб відновити цю колекцію. І наші студенти представили її на цьому конкурсі і здобули перше місце.
Роман Барашев, Валентин Біліч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.